Друже, привіт! Мабуть, тобі цікаво, чому так відбувається, що ціни постійно ростуть. Можливо, навіть в цьому ти бачиш якусь змову. Так, привіт масонам. В цьому відео ми поговоримо, чому саме так виходить. Але на початку, за вже хорошою традицією, хочу подякувати тим людям, що підтримують канал. Пане Василь та пан, що побажав залишитися невідомим. Щиро дякую вам. Ці гроші підуть на хорошу справу. Так от, що таке гроші? По суті, це звичайні папірці, а інколи навіть і в електронному вигляді. Ти не можеш їх з'їсти, вони не зігріють тебе взимку. А цінність грошей в тому, що ти можеш їх обміняти на якийсь товар. І саме в цей момент вони виконують своє призначення. Бо гроші заради грошей, ну то в принципі нонсенс. Для прикладу, уяви собі українське село, але воно буде трішечки незвичайним. У людей є свої маленькі городики, де вони вирощують те, що їм потрібно, у них є своє господарство, а працюють вони на хлібзаводі. Хлібзавод випікає хліб, і гроші людям потрібні тільки для того, щоб цей хліб купити. А оскільки вони всі працюють на цьому заводі, то гроші у них в принципі є. Так, це трохи чудернацьке обмеження, але вони нам потрібні для того, щоб зрозуміти суть. Так от, хлібзавод випікає тисячу хлібин за один місяць, а сума всіх зарплат робітників, що працюють на пекарні, дорівнює тисячу гривень. Тож при такому співвідношенні грошей і хліба вартість однієї хлібини буде одна гривня. В такому випадку і хліб не пропадає, і на всіх його вистачить. А загалом відбувається, що в економіці цього села крутиться одна тисяча гривень на місяць. А тепер уяви, щось трапилось. Наприклад, в зерні знайшли грибок і прийшлось забракувати половину всієї партії хліба. Тож фактично виробили всього п'ятсот хлібин замість тисячі. Але працівники в цьому не винні, тож вони отримали зарплату таку, як і мали отримати. Загалом тисячу гривень на всіх. Тож виходить, що в селі грошей тисяча гривень, а хлібин всього п'ятсот. Тож вартість хлібини в такому випадку буде тисяча поділити на п'ятсот, тобто дві гривні за одну хлібину. І при цьому сам хліб буде дефіцитом. Тож розумієш, чому коли дефіцит, тоді і ціни ростуть. Тепер інший варіант. Уяви, керівництво пекарні вирішило провести змагання на кращу бригаду. І хто буде кращою бригадою, тому буде нагорода. А нагородою буде велика подяка і фотографія на вході в пекарню. Тож бригади вирішили змагатися, і продуктивність праці піднялася. Тож за місяць вони спекли не тисячу хлібин, а дві тисячі хлібин. Оскільки по фіналу всі отримали зарплату сумарно ту ж саму тисячу гривень, то на дві тисячі хлібин виявляється, що вартість однієї хлібини вже буде п'ятдесят копійок, тобто тисяча поділити на дві тисячі. Так от, в першому випадку, коли кількість грошей перевищує кількість товарів і послуг, які можна за них купити, призводить до знецінення грошей. Тобто на ту ж саму кількість грошей ти можеш купити чогось менше. І це називається інфляція. І це вигідно насамперед виробникам, оскільки за ту ж саму кількість продукції вони можуть отримати більше грошей. А в другому варіанті кількість товарів і послуг значно перевищує кількість грошей, які знаходяться в економіці. Тож гроші стають дорожчими. За одну і ту ж саму кількість грошей ти можеш купити більше товарів і послуг. Це вигідно споживачу, але не вигідно тому, хто виготовляє ці товари і послуги.
Ну, наприклад, робітник, попрацювавши вдвічі більше, може справедливо запитати, а чому в мене зарплата така ж сама, я хочу її вдвічі більше? Але пекарня, хоча й продала більше хліба, через його знецінення заробила таку ж саму кількість грошей. Тож з чого тоді підіймати вдвічі вищі зарплати своїм працівникам? Тож логічним фіналом в такій історії буде з боку працівників «та йдіть ви зі своїми змаганнями, нам і так добре жилося». І тоді все знову змушене буде прийти в рівновагу. Але в реальному світі товарів і послуг значно більше, ніж в тому, що ми тільки що намалювали в уяві. Тож повернемося назад до села. Час обирати нового старосту. У фінал виходять, ну, наприклад, Мирослав і Галя. Галя каже, якщо ви оберете мене, я всім підійму зарплату. І ви будете отримувати не тисячу гривень, а дві тисячі гривень. Для того, щоб виграти вибори, вона обіцяє зробити це вже наступного місяця після того, як вона переможе. Мирослав більш поміркований. Він пропонує позичити грошей в сусіднього села та модернізувати пекарню, щоб вона могла випікати вже вдвічі більше хліба. Хліб можна продавати в сусіднє село, а на зароблені гроші можна потроху віддавати борги та поступово збільшувати зарплату працівникам. Але селянам здається, що це дуже довго, вони не хочуть чекати. Вони хочуть отримати все і зараз, тож вони обирають Галю. І після того, як її обрали, перше, що вона робить, це друкує нові гроші. Треба ж виконувати свої обіцянки, а то, не дай Боже, майдан в селі буде. Тож вона додруковує ще тисячу гривень на місяць. І зарплатня в працівників пекарні становиться загально дві тисячі гривень. Але ж ти пам'ятаєш, хліба більше не стало. Як було тисяча хлібин, так і залишилось. Але тепер, якщо в населення дві тисячі гривень на руках, то одна хлібина буде коштувати, правильно, дві тисячі поділити на тисячу, дві гривні. Тобто завдяки непродуманій грошовій політиці, а також популістичним обіцянкам, які приходиться виконувати, по фіналу маємо інфляцію в селі сто відсотків. Повертаємося до ен бе у. Халепа, що робити? Товарів і послуг не побільшало, а грошей стало багато. Як боротися з інфляцією? Ну, перший варіант – це якось зробити, щоб товарів і послуг стало більше. Але це відносно важко. Другий варіант – зменшити кількість грошей, які знаходяться в економіці. Це вже цікавіше. Ну ти ж розумієш, що просто забрати гроші в населення не можна. Таке вже кілька разів було в історії і закінчилось недобре. В Україні балансуванням між грошовою масою та виробленими товарами і послугами займається Національний банк України. Він єдиний в країні, хто може друкувати нові гроші і загалом слідкує за грошовою масою. Хороший варіант – це зробити так, щоб люди менше грошей витрачали. Тобто зв'язати певну частину грошової маси, так, щоб вона не впливала на економіку. Ну а тепер дивись, що робив ен бе у з початку цього року. Він зобов'язав банки зробити в себе великі резерви в гривні.
І банки були змушені підняти ставки по депозитах, щоб люди почали нести цю гривню їм. З іншого боку, коли товарів і послуг багато, ен бе у може друкувати нові гроші. Але, звісно, він не може їх просто взяти і роздати. І навіть більше, ен бе у не працює із звичайними людьми, він працює тільки з банками. Він друкує нові гроші і дає їх іншим банкам в борг під відсотки. А оці відсотки і називаються облікова ставка ен бе у. Для того, щоб цей борг потім віддати, банки самі дають в борг населенню. Це кредити. Але відсоткова ставка за кредитами має бути не нижча, ніж облікова ставка ен бе у, бо інакше банки будуть працювати собі в мінус. А з урахуванням того, що певні кредити не віддаються, а також що банку і самому треба трошечки заробити, загалом відсоткова ставка за кредитами для населення буде більша, ніж облікова ставка ен бе у. Якщо товарів і послуг багато, ен бе у робить невисоку облікову ставку для того, щоб кредити були дешеві і люди могли собі дозволити купити всі ті товари та послуги. Таким чином продукція не знецінюється, а економіка розвивається. З іншого боку, для того, щоб сповільнити ріст цін, ен бе у зменшує надходження грошей в економіку. І через збільшення облікової ставки збільшуються ставки за кредитами і для населення. І вже не всі можуть собі дозволити взяти кредит. І загалом зменшується споживання. Ріст кількості грошей в економіці загалом сповільнюється, а разом з цим і сповільнюється ріст цін. Але при цьому зменшується і виробництво, тому що виробник розуміє, що він не зможе продати всю ту кількість продукції через нестачу грошей в покупців. І економіка теж загалом сповільнюється, бо люди отримують зарплату на тих підприємствах, що виробляють товари та надають послуги. Для економіки це явище називається стагнація, тобто вона перестає розвиватися. І щоб ти розумів, насправді то дуже нелегка задача знайти той баланс облікової ставки і всіх тих економічних мір, що потрібні для економіки. Бо якщо зробити щось не так, може початися стагфляція. Це ще гірше. Це поєднання стагнації, коли в економіці починає всього менш вироблятись, із інфляцією, коли ціни все одно при цьому ростуть. А додай до цього ще й врахувати інтереси масонів, то бідний ен бе у. Ось тепер ти розумієш, як влаштована економіка. І не тільки в нас, у всьому світі так. І чому не варто вірити популістичним обіцянкам політиків, за яких ми голосуємо на виборах. Тож, якщо це відео було цікавим для тебе, став вподобайку, підписуйся на канал та заходь у гості. До наступної зустрічі, друже!